На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із трьома військовослужбовцями, які загинули у серпні цього року. Станіслав Гржевульський пішов захищати Україну із перших днів повномасштабної війни.
Станіслав був чудова людина, завжди радісна. Нікому в житті він сусідам не сказав непоганого слова. Зустрічалися, обговорювали, ну, на любі теми, що у нього не попросиш, він все допомагає. Не було такого слова, щоб він відказав комусь. Людина з великої букви.
Чоловік загинув п'ятнадцятого серпня під Херсоном, виконуючи бойове завдання. Загиблому виповнилося сорок шість років.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей державний прапор, якому до останнього служив ваш син.
Мій був брат справжнім патріотом, совісною і дуже чесною людиною. І зі слів побратимів, все-таки він поступив по совісті, і я навіть в цьому не сумніваюся. Все-таки він, будучи поранений, він поліз витягувати своїх побратимів, і по-іначому він сто зі ста він іншого не зробив.
Воїн з великої літери. Все, що я можу сказати. Бліндаж, ракета прилетіла. Розірвала.
двадцять другого серпня також прощалися із військовослужбовцем Михайлом Яценком. Він загинув тринадцятого серпня у Херсонській області під час артилерійського обстрілу позицій. Захищати Україну чоловік пішов з перших днів повномасштабної війни. Йому виповнилося тридцять років.
Роботяга, простий хлопець, всім допомагав, скромний, нікого не обідав, він мухи не обідить.
То яким був Міша, скажіть?
Чесним, благородним, людиною діла, людиною слова. Да, і совісті, дуже хорошою людиною. Таких мало. На таких держиться, держалася б наша країна, таких би, таким би вести нашу країну у світле майбутнє. Таким людям, от таким, як він.
Захищаючи Україну від російських військ, під Херсоном загинув військовослужбовець Юрій Димнич. У загиблого залишилися мама, дружина та син.
У нас був самий-самий найкращий. Ми будемо його завжди пам'ятати. Він, він молодець, він у нас герой. Я знала, що він у нас з великим ентузіазмом, але щоб так все закінчилось, дуже важко. Будемо завжди його пам'ятати як доброго, світлого, всміхненого, який нас завжди любив.
Дуже люблячий батько, люблячий чоловік, трудолюбивий, завжди був радісний. Він з всіма людьми спілкувався, всі його любили, всі його цінували. Багато друзів, багато знайомих. Всі до нього йдуть, тому що він був щирою людиною. Він біг наперед спасти нас всіх. Він казав: Юрочка, може, ти, синочка, десь там чуть-чуть. Як же я можу, я повинен, щоб ви ж спали спокійно. Він тільки наперед спішив і хотів нас спасти. Отакий був мій зять, і таким ми всі пам'ятаємо.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, до якого останнього служив ваш батько. Віка зняти. Право ліворуч.
Юрій Димнич загинув шістнадцятого серпня, йому було тридцять вісім років.
Сьогодні ми прощаємось не лише з синами, з батьками, братами, побратимами. Сьогодні ми прощаємося із людьми з великої букви. З людьми, які ціною свого життя виборюють і вибороли нам незалежність і чисте небо над нашими головами. Пам'ять про героїв назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають.